Друзі виноградарі, всім привіт! Сьогодні у нас 25 лютого, Київська область, Україна. Друзі, я все-таки продовжую тему стосовно пророщування черенків винограду. Отже, як пам'ятаєте, в попередніх своїх відео я вам знімав відео, проводив експеримент, поставив 4 черенка винограду на пророщування. Поставив я їх 3 лютого. Попередньо я їх не вимочував, не обробляв ніяким стимулятором росту, стимулятором корнеобразування. Я тоді вам говорив, що хочу провести експеримент. І ось вам мої результати експерименту. Я зараз вам покажу, розкажу. Дивіться, друзі, перед вами ось такі ось черенки трьохпучкові. Ось вони стоять в мене в контейнері з водою. А ось вам зараз покажу результат самого пророщування. Ось один черенок, ось другий, ось третій. Дивіться, друзі. Ось на сьогоднішній день, що з цими черенками. Дивіться, які має гарні корішки. Уже з такими корішками можна було б їх садити в контейнер. Ось інший черенок, також прекрасно. Ось на цьому черенку це гібридна форма Manicure Finger. Там воно є калус. І також появляються корішки. Ось вам гібридна форма Пегас з прекрасними корішками. Бруньки всі проснулися, все чудово йдуть в ріст. Ось перед вами черенок ізюминки. Також, як бачите, все з ним добре. І ось я ще ставив це кишмиш Велес, якщо я не пам'ятаю. Так, кишмиш Велес, однопочковий. Ось також на ньому <clears throat> образований калус, як бачите. І день-два, і також підуть корні. Стосовно чого я знімав вам це відео. Дивіться, я ці черенки, коли ставив на пророщування, навіть не вимочував ні в воді, ні обробляв стимулятором корнеобразування. Я їх просто обрізав. Ось тут на нижній бруньки обрізав, осліпив нижню брунічку і поставив на пророщення в воду. Ось вони в мене стояли в контейнері. Був постійний рівень води. Ось, як бачите, я маркером відмічав. За що це говорить? Це ще раз підтверджує мої слова, те, що немає сенсу рано ставити черенки на пророщування. І цей факт підтвердився. Я був впевнений, що такий результат і буде. Ось такий.
На сьогоднішній день 25 число, наші черенки вже потрібно з такими ось корнями, вже потрібно ставити в контейнер з ґрунтом, де далі вони будуть, коренева система буде далі розвиватися, буде рости коренева, будуть рости бруньки і буде майбутній рости вегетуючий саджанець. Цим відео я хочу зробити підтвердження того, що не потрібно рано ставити черенки на пророщування, тому що для моїх черенків понадобилося, щоб з'явилася коренева система, щоб з'явилися корні, щоб розпустилася брунька, понадобилося всього 20 діб. Так як я і вам говорив, що для пророщування, якщо посадковий матеріал гарної якості, нам для пророщування потрібно 20 днів. Дивіться, на сьогоднішній день 25 число, і вегетуючі саджанці в цьому році ми будемо все рівно в нашому регіоні садити не раніше травня місяця. Ось представте ситуацію, що в такому ось контейнері півлітровому ґрунту ми посадили наш черенок 25 числа лютого, і він у нас там буде рости ще 2 місяці. Це повний березень місяць і повний квітень місяць. І ви представте, скільки треба запасу ґрунту для того, щоб ця коренева система наростала, для того, щоб черенок, наш майбутній саджанець, гарно там розвивався. Тому цим самим я говорю вам про те, що ставити на пророщування потрібно не раніше 15 числах березня. Я нагадаю, що я проживаю в Київській області. Для нашої кліматичної зони це якраз все добре. І за ці 20 днів з 15 чисел березня у нас появляться корні, розпуститься брунька, все буде добре. І десь в контейнер ми пересадимо всередині квітня місяця, і наш черенок буде в контейнері знаходитися близько 2-3 неділь до висадки в ґрунт. Якщо ж все ж таки вам не терпиться зараз починати пророщування винограду, пророщувати черенки, ви можете зараз пророщувати черенки без проблем, тільки потім, перед тим, як ви будете, як з'являться у вас корні, ви черенок, майбутній саджанець, потрібні для нього підібрати гарну тару. Потрібно вам підібрати гарну тару з землею, з ґрунтом, для того, щоб було де за цей період часу наростати кореневій системі. Тому що якщо зараз поставити на пророщування і через 2 неділі з'являться корні, ви захочете пересадити в контейнер. Я ж вам ще раз нагадую, що довго буде він ще стояти у вас в ґрунті, і просто коренева система буде наростати, але потім, як показує практика, вона почне переплітатися, крутитися, і їй просто вже буде не хватати того ґрунту, який буде знаходитися у вас в контейнері.
Так що, друзі, хто хоче пророщувати, пророщуйте, тільки пам'ятайте оце ці правила, що якщо ви зараз пророщуєте, вам в подальшому потрібно буде черенок, майбутній саджанець, зберегти до травня місяця. Це говорить за те, що не зберегти, а щоб йому було комфортно в контейнері, щоб було куди наростати кореневій системі. А для себе я вирішив так, що не раніше 15 чисел березня ставити на пророщування. І дивіться, цей самий експеримент ось підтверджує, що якщо гарний 100% посадковий матеріал, не потрібно ніякі корнеутворювачі, нічого. Ось вам все прекрасно, ростуть корні, розпустилися бруньки і все чудово. Головне, щоб був гарний та якісний посадковий матеріал. Якщо вам цікаво, можете звертатися до мене. У мене посадковий матеріал є, я вам надам, які сорти, які гібридні форми в мене є. Так що, кому було цікаво, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Все буде Україна. Гарного вам дня, друзі, до побачення.